В понеділок, 25 грудня, у Мирнограді пройшла остання у цьому році апаратна нарада. На ній керівники підприємств та установ звітували про результати роботи у 2023 році. З початку повномасштабного вторгнення у Донецькій області діє заборона на ввезення та продаж алкоголю. Та попри це поліцейські систематично вилучають заборонену продукцію у громадян.
За минулий рік у нас було задокументовано 59 фактів ввозу та реалізації алкогольної продукції. Було вилучено 6 тисяч 15 літрів алкогольних напоїв. По всіх правопорушеннях складено адміністративні матеріали. Адміністративні матеріали направлені до суду, розглянуті. Алкоголь, по якому прийнято рішення, знищується.
У громаді протягом року проводились аварійно-ямкові ремонти доріг. Всього було відремонтовано близько 16 тисяч квадратних метрів доріг на суму 21 мільйон гривень.
Також проводили відсипання доріг частного сектору домінним шлаком близько 8200 квадратних метрів на суму 1,5 мільйона. Також з січня по теперішній час на утримання доріг в зимовий період було витрачено близько мільйона 900, з них це мільйон 300 закупка посипкового матеріалу і 600 тисяч – це заробітна плата працівників та закупка ГСМ.
Опалювальний сезон у Мирноградській громаді розпочато вчасно – з 1 листопада.
Через ризик нестабільного електропостачання всі котельні оснащені генераторами. Також для безперебійного водопостачання котельні номер 3 мікрорайону Західна, Світла, мікрорайону Східна, Новатор облаштовані свердловинами. Генератори та свердловини було закуплено та змонтовано за кошти місцевої влади. На 1 грудня збор з населення 81%.
За 2023 рік на території Мирноградської громади було зафіксовано 372 пориви труб водопроводу.
Устранено 360. Основными причинами порыва являются физический, коррозийный износ материала труб и арматуры. По водоснабжению заменено 6 километров 450 погонных метров сетей.
Про роботу інших закладів та установ Мирноградської громади дивіться у наступних сюжетах телебачення КАПРІ.